Привіт, народ! Новин за останні дні накопичилось багато, тому поговоримо про анонс першої RDR на ПК, а також кілька слів продовження теми про Ubisoft і те, як покращилась графіка в STALKER 2, що буде з Halo, знову про клоунаду в індустрії та багато-багато іншого. Тому з вас обов'язковий лайкос і який-небудь актив, ну і звичайно окремо запрошую підписатися на каналі і, можливо, вас зацікавлять наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І поїхали розбиратися. CDPR привітала Bloober Team і Konami з релізом ремейка Silent Hill 2. Автори The Witcher і Cyberpunk привітали їх оммажем Cyberpunk 2077 у стилі обкладинки ремейку Silent Hill 2 і прикріпили до повідомлення з цитатою з листа Мері. Наш огляд вже в процесі продакшену після повного проходження, так що чекайте, буде цікаво. Крім цього, CDPR на днях відкрили вакансію менеджера для контролю якості української локалізації у іграх студії. Головна вимога – кандидат повинен мати досвід по роботі з локалізацією і бути носієм української мови. І з цього можна зробити лише один висновок. Студія вкрай зацікавлена у додаванні української локалізації у свої ігри, і Кіберпанк був лише початком. І з цього очевидно, що усі наступні ігри CDPR матимуть українську локалізацію. Студія з українським корінням Gunzilla Games викотила в ранній доступ фрі-ту-плейний Battle Royale Off the Grid на ПК, PS5 та Xbox Series. Правда, на ПК можна пограти лише через EGS. В Steam гра недоступна. Можливо, справа в тому, що в скінах використовується NFT і блокчейн. Нагадаю, що над грою працював Ніл Бломкамп, режисер фільму «Район номер 9». У ранньому доступі буде кілька локацій. Допустимо, на них можна впізнати відомі будівлі Києва і кілька режимів, а також багато зброї та аксесуарів. Персонажа можна налаштувати під час матчу. Також в планах додавання сюжетки. У базі SteamDB можна помітити, що розробники Concord щодня вносять якісь правки і там з'являються нові білди гри. На минулому тижні гра отримала зміни в PvE режимі, якого навіть на релізі не було. Скоріше за все, Concord перейде на фрі-ту-плейні рейки, але чи допоможе їм це – дуже велике питання. Не проходь, сталкер, затримайся! MSI підготували дещо особливе для справжніх фанів зони – лімітовану відеокарту GeForce RTX 4070 Ti Super 16G Gaming Slim STALKER 2 Edition. Всього 64 штуки на всю Україну. Хто встиг, того й хабар. І це ще не все. Кожен, хто придбає цю красуню, отримує STALKER 2 у версії Deluxe Edition в подарунок. Справжній цифровий артефакт для кожного любителя збирати не тільки консервні банки. Ця відеокарта не просто стильна і потужна, вона ще й максимально продуктивна завдяки повноцінній підтримці рейтрейсингу і DLSS. Граю свої улюблені ігри на максимумі, а завдяки системі охолодження Tri Frozr 3 вона залишається холодною та тихою навіть під час найзапеклішого обміну маслинами. Купити відеокарту можна у магазинах TELEMART, BRAIN, COMPX, ARTLINE. Посилання де? Правильно, в описі. Сайт WCCF Tech опублікував нові деталі Gothic Remake, якими у серії відповідей на питання поділились розробники із студії Alchemia Interactive. Отже, із головного, світ можна досліджувати без якихось обмежень. Правда, деякі локації спочатку можуть бути заблоковані різними перешкодами, типу закритих воріт, для обходу яких потрібно знайти заклинання, щоб перетворитись на маленьку комаху, чи, допустимо, там стоятимуть сильні противники. Головне, що до магії доступ гравець отримає раніше, ніж в оригіналі. Крафтити чи покращувати свою зброю можна буде, як не дивно, в кузні, використовуючи різні рецепти та матеріали для них. Власне, прокачати свої навички, наприклад, алхімії, можна буде у відповідних вчителів. При цьому персонажа можна качнути до 50 рівня. Прогресія залишиться майже такою, як і в оригіналі. Експу можна отримати за вбивство тварюк чи проходження різних квестів. Автори не забули додати й нові завдання, при цьому з абсолютно різними способами їх виконання. А у кожної гільдії також буде розширена кількість квестів, але головне, а це основний сюжет, залишається недоторканим. При цьому геймери можуть проходити більшу частину квестів в порядку, в якому захочуть це робити. Гравцю також будуть доступні нові навички, вільне лазіння чи пірнання під воду. Що дуже важливо, триступенева система прокачування для одноручної, дворучної та далекобійної зброї з класичної готіки взагалі ніхто не чіпав. Пройти гру можна буде приблизно за 30 годин, а це, нагадаю, десь в половину більше, якщо порівняти з оригіналом. Буде можливість гнучко налаштувати рівень складності, а ще на релізі гра матиме дві варіації камери. Перша – це центр екрана, друга – положення зліва. На виході гра зможе похвалитися різними графічними наворотами, такими як використання технології Lumen і Nanite, трасування променів і технологією генерації кадрів. В свою чергу на консолях будуть доступні режими якості та продуктивності. Між іншим, PS5 Pro також отримає поліпшення. На жаль, але поки що дати релізу оновленої готіки ще немає.
Одна з головних подій цього місяця – це, звісно, Call of Duty Black Ops 6. І щоб ще більше підігріти інтерес, Activision випустили новий трейлер до запуску гри. У ролику зроблено особливий акцент на сюжетній кампанії, події якої відбуватимуться в 90-х роках під час війни в Перській затоці. Також з'являться знайомі персонажі, як от Рассел Адлер з Black Ops Cold War і Френк Вудс, якого ми бачили у багатьох частинах серії. Адлер попереджає оперативника Френка Вудса про існування таємного угрупування Пантеон, яке проникло в керівництво ЦРУ. Гравцям дадуть дослідити темну і неоднозначну історію. Якщо перший ролик – це динамічна нарізка з геймплейних кадрів і катсцен, то другий відос присвячений передісторії серії та короткому переказу основних подій попередніх частин. Ну і звісно, в грі буде зомбі-режим та PvP мультиплеєр, про які ми, ймовірно, дізнаємось більше вже незабаром. Реліз, нагадаю, відбудеться 25 жовтня, в тому числі і в Геймпасі. Sony, схоже, готує ремастери класичної грецької саги God of War. За новим нахрюком від інсайдера Lunatic Ignus, легендарна трилогія і приквел God of War Ascension може отримати оновлені версії. Багато фанатів досі вважають класичні частини найкращою роботою Санта Моніка, і відтоді, як Sony взялися за ремастери та ремейки, гравці постійно вимагали повернення цієї трилогії. За словами інсайдера у своєму Діскорді, офіційний анонс запланований на березень наступного року, коли серії виповниться 20 років. Більше того, реліз також запланований на 25-й рік. Втім, мова йде саме про ремастери, а не про повноцінні ремейки. Коротше кажучи, маленькі зміни для комфорту гравців і покращена графіка, нічого кардинально нового. Більше того, наприклад, God of War 3, виходить, стане ремастером ремастера. Інсайдер також розкрив, що розробкою ремастерів займається студія Nixxes Software, яка якраз робить ремастер Horizon Zero Dawn. Але поки що варто ставитись до цієї інформації з деякою долею скепсису. Хоча Lunatic Ignus раніше давав точні інсайди, нам доведеться зачекати майже рік, щоб дізнатися, чи це правда. І схоже, що інфа про ремастер Days Gone чиста правда. Sony планує випустити ремастери своїх великих ігор для PS5, якщо вірити заяві співробітника Nixxes Software. Після анонсу Horizon Zero Dawn Remastered для PS5 і ПК, який знаходиться в розробці в Nixxes, розробник припустив, що студія буде працювати над більшою кількістю подібних проєктів. На Resetera було опубліковано скріншот допису в LinkedIn, в якому зрозуміло було відредаговано його ім'я та посаду, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Цитата: "Після п'яти портів PlayStation для ПК Перший великий проект контенту для PlayStation від Nixxes Software наближається, йдеться у повідомленні. Йдеться про ремастер HZD. Загадка розробника про те, що це перший великий проект контенту PlayStation для Nixxes, переконує фанатів у тому, що таких проєктів у розробці ще багато. Це не повинно дивувати, адже в червні 2023 року Коен Фрауенфельдер з Nixxes Software підтвердив в офіційному відео, що студія все більше і більше працює над створенням ремастерів. Очікуємо більше ремастерів для PS5, але не сподіваємось на Bloodborne. Власне, GSC знову показала наочно поліпшення графіки в STALKER 2 на прикладі локації Затон із Поклику Прип'яті. Зліва стара версія Затону в STALKER 2, а справа нова версія. Саме так, гра отримала покращену дальність промалювання картинки, покращену рослинність дерев, трави і кущів, а також дещо інше освітлення. Крім того, розробники показали порівняння третьої черги будівництва ЧАЕС, а точніше, якою вона є насправді і якою буде у грі. Виглядає атмосферно. Інклюзивність у ігровій індустрії останніми роками стала трендом, який викликає чимало суперечок. Нещодавнє опитування на порталі NeoGAF. Так, звичайно, це можливо і не показник, але все ж воно наглядно говорить, що 95% гравців взагалі не турбує інклюзивність в іграх. Більшість геймерів вважають, що нав'язування інклюзивних наративів шкодить якості ігор. Ми бачили приклади за останні роки, як от Concord та Suicide Squad, які отримали негативну реакцію від спільноти, при цьому будучи не дуже якісними проектами. Але треба дуже чітко розуміти, проблема не в самій інклюзивності, бо нічого поганого в ЛГБТ-персонажах як таких немає. Головна хрінь у тому, що її іноді використовують для просування політичних ідей, які огидні більшості фанбази. З появою консалтингових компаній, як от Sweet Baby, цей тренд лише посилився. Вони співпрацюють з великими студіями, як Santa Monica, Xbox Game Studios, Warner Bros., Ubisoft та іншими, і їхній вплив помітний у нових проектах. Варто відзначити, що згадку про Square Enix видалили з сайту SBI, але вони все ще просувають DEI, тому тут не все так однозначно теж. А ще одне дослідження показало, що більша частина геймерів віддає перевагу сінгловим, а не сервісним проектам. Опитування провела компанія Media серед жителів різних країн, і, власне, 53% з 9 тисяч опитаних більше люблять одиночні сюжетні ігри. Що цікаво, молодше покоління геймерів, а це від 16 до 19 років, більше любить сервіски, а геймери старші, а це від 35 до 44 років, люблять позалипати в одиночні ігри. Тому якщо в черговий раз хтось із керівників ігрових видавництв скаже, що сінгли нікому не потрібні, можна носом тикати його в цю статистику, бо не треба бути спеціалістом, щоб зрозуміти одну істину. Ринок синглплеєрних ігор дуже затребуваний.
Kingdom Come Deliverance 2 буде використовувати ненависний антипіратський захист Denuvo. Також гра не вийде в GOG. Геймери вкрай розчаровані рішенням Warhorse, видавця Deep Silver, через рішення поставити цей захист. Основне побоювання через те, що гра може потенційно мати серйозні проблеми з продуктивністю, а через захист вони стануть тільки гірше. Хоча в нашому інтерв'ю представник Warhorse говорив, що проблем з оптимізацією у гри не буде. Власне, не дивно, що у Steam публіка почала бомбити темами, де пишуть, чому розробники вирішили додати саме Denuvo. Також багато хто вирішив скасувати передзамовлення по причині додавання Denuvo. Мовляв, для них не було проблемою купити на старті оригінал без будь-якого захисту, і вони передзамовляли або планували купити KCD 2, але тепер не стануть цього робити саме через ненависний геймерами антипіратський захист. Єдине, що можна буде зробити, це почекати, поки Deep Silver приберуть із гри його через деякий час. Хочу запитати, для вас теж Denuvo являється такою ж проблемою, що ви не станете грати в гру? Бо, на мою думку, часто це перетворюється в якусь шизу, хоча очевидно, що Denuvo – це повна діч. Ubisoft зараз переживає не найкращі часи. Більшість їхніх останніх дорогих проєктів провалилися, і компанія балансує на межі. Продажі Star Wars Outlaws не виправдали очікувань, тому Ubisoft вирішила відкласти реліз Assassin's Creed Shadows. Як це виправити? Ну, у Ubisoft своя відповідь. За інформацією блогера Endymion, компанія активно наймає нових DEI спеціалістів, не дивлячись на те, що генеральний директор Ubisoft заявив, що вони не просувають в своїх іграх політичних ідей. Звучить як якийсь план самогубства компанії. Минулого разу я розказував про хаос в компанії, але цей же блогер поділився додатково новою інфою про внутрішню катастрофу в компанії. По інформації від діючого працівника, така DEI політика негативно впливає на більшість працівників. Більше того, компанія наймає працівників на керівні посади, зокрема проектних менеджерів. Але деякі з них навіть не володіють англійською чи французькою мовами, що, очевидно, не дозволяє ефективно комунікувати з командою. Також Ubisoft запустила програму BU, яка за внутрішніми документами має на меті підтримувати саме чорношкірих співробітників, а також сприяти їх кар'єрному розвитку. І ніяких, здавалося б, проблем у цьому немає. Нормальна, здорова ідея, все правильно, але проблемка в тому, що їхні навички і скіл не грають взагалі ніякої ролі. Тобто вони беруть кого попало на відповідальні вакансії, ну і власне потім починаються проблеми з проектами. Тому, можливо, вони б краще вибирали людей по скілу у геймдеві, незалежно від їх кольору шкіри, віри чи орієнтації. Можливо б тоді виходило випускати якісні ігри.
Якщо вже почали про це говорити, за чутками Ubisoft планує випустити 10 частин Assassin's Creed протягом наступних 5 років. І це не новина в цілому, але згідно з інформацією Тома Хендерсона, це будуть проекти зовсім різної тривалості та масштабу. Але через проблеми у компанії і затримку релізу Assassin's Creed Shadows цей план можуть скоригувати. У лінійці не лише AAA проекти, це буде мікс із ремейків, мультиплеєрних та мобільних ігор. Крім того, Insider Gaming підтвердили, що ремейк Black Flag має вийти у листопаді 25-го року. Інсайдер також отримав геймплейний запис, де видно, як Едвард Кенуей керує кораблем на оновленому фундаменті Anvil Engine. Але, як і з іншими тайтлами Ubisoft, затримка Shadows може вплинути на плани щодо цього довгоочікуваного ремейку. Але це все в майбутньому. І поки ми не відійшли від теми, нагадаю, що Assassin's Creed Mirage виходить у Стімі цього місяця. Точної дати релізу все ще немає. Триматимемо в курсі в нашому телеграм-каналі. Ну а що стосується недавніх чуток про те, що Tencent і брати Гіймо подумають купити Ubisoft, французьке видавництво вже встигло прокоментувати, так би мовити, спекуляції в пресі, які по суті і не спекуляції. Представник компанії заявив, компанія регулярно переглядає всі свої стратегічні варіанти в інтересах зацікавлених сторін і буде інформувати ринок, якщо і коли це буде доречно. Керівництво наразі зосереджене на виконанні своєї стратегії, зосередженої на двох основних вертикалях: пригоди у відкритому світі та ігри-сервіси. Том Хендерсон поділився своєю точкою зору щодо можливого продажу компанії. Так, він каже, що якщо Ubisoft продадуть, то компанія буде змушена скоротити свій штат приблизно на 30-40%. Тобто, виходячи з кількості працівників, а це на хвилиночку аж 20 тисяч, під скорочення може попасти цілих 8 тисяч співробітників, і особисто у мене є деякі сумніви щодо такого підходу. Якщо скорочення і будуть, то вони будуть поступовими і лише частково із менш задіяних студій, але про 30% поки що звучить не дуже реалістично. При цьому вартість акцій Ubisoft зараз вже підскочила на 40%, тому інфа про покупку точно правдива і, власне, була підтверджена компанією. Залишається лише чекати, коли це станеться. Ну а тепер блок новин про Halo. По-перше, у листопаді в Halo Infinite з'явиться режим від третьої особи. Перемикатися з однієї перспективи на іншу посеред гри не можна. Вона залочена залежно від режиму. Зіграти можна поки що лише проти хвиль противників. Крім того, вид від третьої особи буде доступний у Forge, тож, створюючи свій власний режим, є можливість вмикати та вимикати його за власним бажанням для всіх або окремих гравців у рамках матчу.
По-друге, пішла епоха 343 Industries. Тепер колектив змінив назву на Halo Studios. Крім того, франшиза переходить на Unreal Engine 5, і розробники навіть встигли показати відповідну технодемку. Це, по суті, дослідницьке проєктування Project Foundry, яке демонструє можливості Unreal Engine 5 для серії і дасть можливість поглянути на те, який вигляд серія матиме на новому фундаменті. На фоні цього компанія, до речі, відкрила нові вакансії. Потрібні фахівці для розробки, хто б міг подумати, нових частин Halo. Якраз це і було метою розробки. Експерти вважають, що це пов'язано з планами щодо розширення платформеної географії пригод майстра Чіфа за межі Xbox, якщо точніше, то вихід Halo на PS5 в майбутньому. Бо для мультиплатформених ігор перехід на Unreal Engine 5 набагато простіший за адаптацію наявного Slipspace Engine під PS5. І в цілому такий move полегшить процес створення нових частин Halo, говорить Річард Лідбетер з Digital Foundry. Також плани по випуску Halo на PS5 маячили деякий час назад, тому це було неминуче. Ну і нарешті по-третє, фанати не дуже задоволені, але річ навіть не в зміні назви, рушія чи перспективі від третьої особи у окремих режимах. Виявляється, нова глава адміністрації Halo Studios Меліса Бун уже заявила, що робитиме великий акцент на інтеграції DEI в нові частини серії. Фанати вважають, що хоча інклюзивність має якесь значення, але занадто велика увага до різноманітності та іншої woke атрибутики може відштовхнути давніх гравців, які полюбили Halo за науково-фантастичний сюжет і мультиплеєр, а не за порядок денний. Бо, власне, ніякий порядок денний не врятує гру від того, що вона буде гівном, тому, власне, потрібно в першу чергу займатися геймплеєм. Але знаєте, що дивно, нещодавно Microsoft закрила свій DEI відділ, тож виходить пряме протиріччя. Та й в цілому опитування, як ми вже знаємо, говорять абсолютно про протилежне. Нарешті розробники з Creative Assembly, зокрема креативний директор Аль Хоуп, підтвердили, що сиквел Alien Isolation перебуває на стадії ранньої розробки, анонсували гру в честь десятиліття першої частини у посланні до фанатів, у якому розробники подякували за підтримку. Оригінал, над яким якраз працював Хоуп, є одним з кращих прикладів жанру справжніх сурвайвал-хорорів, який дуже вправно використовував напрацювання фільму 1979 року. Жодних геймплейних чи сюжетних подробиць поки що немає, але достовірно відомо, що сиквел створюється на базі Unreal Engine 5 завдяки вакансіям. Орієнтовних термінів релізу, очевидно, що немає. Вперше за всю історію серії легендарна подорож Джона Марстона стане доступною на ПК не через якісь там емулятори. Перша Red Dead Redemption разом зі своїм знаковим зомбі-хоррор доповненням Undead Nightmare, де Джон шукає ліки від зомбі-вірусу, виходять на ПК Вже 29 жовтня. Тобто нічого докупляти не потрібно, це найповніше видання. ПК-версія гри отримала спеціальні покращення, нативні 4К в 120 FPS, підтримка екранів до 144 Гц, підтримка ультрашироких і суперультрашироких моніторів, HDR10, а також повноцінна підтримка клавіатури та миші. Але це ще не все. Також повністю реалізовані функції NVIDIA DLSS 3.7 та AMD FSR 3.0, налаштування дистанції рендеру, якості тіней та багато іншого. До того ж буде можливість вільно налаштувати графон за власним смаком та потребами. Гра сумісна з технологією генерації кадрів NVIDIA, а також отримала розширені налаштування графіки. Власне, купити проект можна в Steam, Rockstar Store і EGS. Ціна гри у нас 2200 гривень, у Штатах $50. До речі, це точно така ж ціна, як і для PS4 під час анонсу, за що її розкритикували гравці. І знаєте, важко з ними не погодитися. Це дуже завищений цінник за гру 2010-го, тим більше, що це не ремастер і змін майже ніяких немає. Я особисто в шоці з подібних цін. Напишіть, як вам ціна. Якщо говорити про системні вимоги, то для гри 2010 року треба не 2 ядра і 4 гіга, а цілу ігрову відеокарту 2018 року, щоб пограти на максималках. Я зараз говорю про RTX 2070. На мінімалках гра повинна працювати навіть на GTX 960, при цьому займе проект всього 12 гіг на SSD. Повні системки у вас на екрані. Власне, за порт відповідає Double Eleven, яка портувала гру на PS4 і Switch, тому ні про який ремастер не йдеться, та й власне нахрін той ремастер не потрібний, дивлячись на ремастер трилогії GTA. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.